Хотів сказати, ми тут надовго. <laughs> Пилочку, будь ласка, мені бігав чудово. Дивіться, плюс того, коли ви бачите цього бота, бачите сині девайсики вам одразу в копілочку, оп. Синьою зброєю. Ми, типу, на цьому. Ну що йдемо? Воно хочу вам сказати, справді, що тут хтось буде. Він де пушити. Угу. Ну тут тільки буде тіфати туди. Да що ти хочеш від мене, боже, відчепися, чувач. Окей, dude. Теж я. Поняв? Я це просто його ненавиджу. Він ножер. Нюхай бебру. А, так мене вибісив, блін. Це просто капець. Кафа, <laughs> його легко вбив. Це просто він. Бачите, він, да, до нього була перевага. Я реально був в тільці, типу, все мене зароб'ють, але.